Всім привіт, привіт, мої хороші. Я тут прийшла на таку класну природу. Просто тішуся цим всім. Такий спокій, така медитація природою. Я люблю посидіти на дереві, залізти на дерево, побути у цьому просторі запаху і чарівної природи. А ще включаю собі українську музику, яка мене зараз якось дуже тішить. Колись ми слухали тільки російську, і українська нам вважалася не такою. А тепер я навіть слухати російську не можу. Хіба що тоді, коли співаються пісні з мого дитинства. А так, не знаю, щось змінилось. Як кажуть поляки, щось пенькнуло у мене всередині. Дорослішаємо, напевно, дівчатка. Ой. Да-дам, да-дам, да-дам. Подивіться, яка краса. Ось я тут сижу на дереві, залізла на дерево і сижу. А тут ось таке. Ось. Ой. Хочу, щоб всім було добре. Будьте щасливі. І старайтеся залишити інших і почути себе, тому що інші керують нашими думками, нашими діями, хочуть покерувати. А коли ми самі з собою і знаємо, що ми хочемо, то ми їм цього просто не дозволяємо. Отак, мої любі. Будьте собою, нам недовго лишилося. Я ось тільки вилічила у своїй стрічці життя і розумію, що це зовсім небагато. Добре, я вас люблю, цілую, ціную. Дякую, що ставите мені вподобайки. Це дуже приємно.